Найпривабливіше слово в Україні. Сьогодні була наймасштабніша повітряна тривога в Україні. Були чутки, що ми до школи не підемо аж до п'ятниці. Не знаю, наскільки це правда, але може бути всяке. Можливо, ми підемо, можливо, не підемо. Це ще не підтверджена інформація. Я завжди з вами буду на зв'язку. Буду в Ютубі викладати нові відео тепер. Тепер буду більше часу з вами проводити, мої улюблені підписчики. До речі, хочу вам показати ексклюзивно. Ексклюзивно. Це Босий. Босий. Це сьогодення, сьогодення. Тут Найда лежить. Найда. Так. Босий, акуратно. Босий. Босий, босий. Босий. І так. Це пряма трансляція з мого подвір'я. Це якась вівчарка, Грицько називається. І так, Босий. І так, Найда. Продовжуємо далі. Росія — це агресор. Вона заставляє Україну плакати. Але ми не здаємося. Ми — це Україна, ми незламні, сильні, нескорені українці. Наш народ не здолати. Як то кажуть в одній пісні: слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Так. Україна понад усе. Слава ЗСУ. Віримо, перемагаємо. Ми українці. І нас не здолати. Хай буде весна, це найпопулярніша пісня. Там є гарні тексти, які склав Макс Барських, про те, що нас не зламає війна, і це правда. Є така пісня «Стефанія». Це теж класна пісня. Гурт «Калуш», він посів перше місце в Євробаченні. Оце молодці, оце. От, «Україна переможе». Це теж гарна пісня. Горить, палає техніка ворожа. Рідна Україна переможе. Так, один лайк вже є і два глядача у нас. Ух, нарешті.
Нарешті, хтось дивиться мене на Ютубі. І так, йдемо далі. Хочу сказати трішки вам про... О, до речі, зараз ми повернемося до тої теми, що я хотів сказати. До речі, є ще така пісня «Москва згоріла і втонула». Ну, це теж пісня така про Москву, і це все правильно, все правильно. Є пісня «Горить Москва». Це теж там в тій пісні все правильно. О, до речі, хочу сказати вам, що Путін хуйло. В нього, до речі, недавно було день народження. Я бажаю йому, щоб він скорше здох. Шановний хуйло, бажаю тобі здохти поскорше. І так, дивимося далі. Ого, вже один глядач. Попрошу. Тих, хто з Росії, можете зразу відписуватися, я росіян ненавиджу. Українці всі решта можете лишатися. Москалів не поважаю. І так. До чого я хотів повернутися? Я хотів розказати вам про... Дайте, я вже забув про що, чекайте. Зараз, чекайте, я пригадаю, про що я хотів сказати. Насамперед я хотів сказати, що Україна це є самостійна. Ні, не так, об'єднана. Ні від яких держав і ні від Росії незалежна. Україна — це країна в Європі, яка залежить сама від себе. І в якій є свій президент Володимир Зеленський. Звісно, був президент Петро Порошенко, він теж був непоганий, був нормальний. Петро Олексійович молодець. Постачав техніку, він все робив для України. Він щирий патріот України. Я в нього вірив, і досі вірю. Можливо, він повернеться на пост президента України, можливо, ні, не знаю. Ну, Зеленський, що він робив насамперед? Замість того, щоб підтягати техніку, він ремонтував дороги. Ну, але з часом він показав, яким він є президентом. Ну і тепер у людства немає сумнівів, що це наш любий, справедливий президент. Про що я вам ще хотів сказати, я вже забув навіть. З тими піснями треба було зразу казати. Ну, сьогодні так, масовий удар був, сьогодні купа міст зазнали трагедії.
Мені шкода тих, хто загинули, постраждалі, от ті, що вижили, най виздоровлюють поскоріше. А Російській Федерації приходить потрохи піздець. Ну, Кримський міст вже знищили, вже техніку не будуть так постачали. Їх візьмуть в кольцо і всьо. Ну і, напевне, я все, що хотів сказати, то, напевне, сказав. Ніби все, ніби все. Не знаю. Начебто, начебто. Нуль переглядів, три лайка. Угу. Я ваш улюблений блогер Богдан. Я, ну, палкий патріот України. До речі, о, ось що я вам хотів сказати про популярного співака Олега Винника. Хотів розказати вам про нього дещо. Ви чули, що Олег Винник зник з радару. Ну, типа, що його в Україні не видно, таке всяке. Але я чув, що він десь у якій Вінницькій області, начебто, що він передає техніку, передає машини. Ну, це я знаю, він недавно викладав відео, де він звертався до російських і білоруських мам, щоб не пускали своїх військових в Україну, то він підтримує Україну, він молодець. Я його поважаю і його пісні я слухаю. Ну, правда, там, що в нього майже всі пісні російською мовою, ну це його помилка. Ну, але в нього є і українські пісні патріотичні. От недавно він випустив пісню «Буде жити Україна». От це я розумію, українська патріотична пісня. От там же і Валерій Харчишин, і Оля Полякова розповідали, що там Олег Винник хворий, він зараз перебуває за кордоном в Німеччині. Теж так думаю, що він зараз у Німеччині. Якщо він зараз у Німеччині, то він, ну, він там лікується, він молодець, він своє здоров'я не гнобить, полікується і повернеться в Україну. Він же ж наш патріот. Теж українець. Ну, віримо в перемогу, віримо в те, що Олег Винник повернеться на Україну. Віримо в те, що будуть виходити нові українські пісні. Все, хлопці, будемо жити. Будемо творити і життя, і любов. І далі буде. Далі буде, далі буде і ще раз далі буде.